Так, всім привіт, з вами Андрій, ви дивитесь канал Їж Пий Готуй. Так, і сьогодні, як ви вже здогадались, у нас буде рейтинг сметани. Сметана – це один з найпопулярніших продуктів в Україні, в принципі, там він входить в різні там продуктові набори, які там постійно враховують і тому подібне. Ну, це суперпопулярний продукт. І ми вирішили зробити рейтинг, яка ж сметана найсмачніша на осліп. Взяли, ну, найпопулярніші сметани – це АТБшна «Своя лінія», Злагода, Молокія, Президент і Яготинська. Ось. Най... Деякі з них в стакані продаються, от, ну, АТБшної немає, ясно, що в стакані Злагоди теж в стакані не було. Є якби популярна думка, що в стакані сметана смачніша. Це так само, як пиво у банці, типу, має бути смачніше, так само там сметана в стакані мала б бути смачніша. Але перевіримо сьогодні, чи дійсно сметана в стакані буде смачніша. Найдорожча з цих всіх сметан – це Молокія, найдешевша – це АТБшна. Так ось, після найдорожчої там іде Президент, далі трохи дешевше, Яготинська трохи дешевше, потім Злагода і най-найдешевше – це ось Своя лінія. Всі однакові по відсотках, всі по двадцять відсотків жирності. Ось, що ще можна сказати про них. Сметана АТБшна робиться в Дніпрі на одному і тому ж заводі, що й сметана Злагода. <laughs> Тобто це абсолютно один і той же завод Злагода і Своя лінія. Подивимось, чи вони взагалі якось будуть відрізнятися. Молокія робиться в Тернополі, Президент робиться в Миколаєві і Яготинська робиться... А де вона робиться? Я не пам'ятаю вже. Яготинська. А, в Яготині. <laughs> Яготинська робиться в Яготині, Київська область. В цілому вся сметана, яка робиться в Україні, вона не, не особливо то правильно робиться, тому що в дійсності сметана це ж має бути що? Це мають бути от вершки, які там в молоці зверху, от їх мають збирати, потім додавати туди якісь бактерії, і це все має бути там, ну, така доволі густа маса, потім після обробки бактеріями ця маса має бути ще густішою навіть там. І сметана в дійсності має, має бути доволі густа і доволі жирна. Але те, що тут у нас двадцять відсотків жирності, це насправді, ну, зовсім не, не справжня сметана. Ось за кордоном, наприклад, коли продають сметану і, типу, як крем-фреш називаються, є ці вершки, які зібрані от зверху з молока, то там жирність мінімум тридцять відсотків, а то можна і п'ятдесят відсотків купити. А тут лише двадцять відсотків. Це далеко від справжньої сметани. Так, якщо ви вперше дивитесь цей канал, то рейтинг зараз буде проходити на осліп. Ось моя співведуча зараз тут все мені понакладає на тарілки. Це буду, я буду пробувати з хлібом цю сметану і без хліба. І просто між, між кожному, там, між кожним зразком буду пити воду і коментувати, що ж там відбувається. І в цілому потім в кінці будемо ставити рейтинг, яка ж найсмачніша, яка ж най-, най-, найсмачніша. Ось так буде проходити. Ну, так що не будемо тягнути кота за яйця, будемо починати. І так, ну що, почнемо рейтинг. Так, значить, будемо пробувати. Так, номер один.
Ну, по консистенції ця така густа, більш-менш як треба. Ну, майже нічим не пахне. Злегка такий молочний запах. Давай спочатку так і спробую. Трохи кислувата на смак. Я люблю, щоб сметана була трохи більш солодка. Ця трохи кислувата. Так, зараз з хлібом тоді. Ну, з хлібом кислота не відчувається. Ну, сметана як сметана. Смаку майже, майже не відчуваю насправді, коли з хлібом. Так то, ну, молочна кислувата, <laughs> молочно-кислий продукт, <laughs> якби що про неї ще сказати. В принципі, нормальна сметана. Треба з борщем було взагалі її, напевно, дегустувати всю. Так, номер два. Ну, це є такий запах молочний. Ця пахне таким підкисшим молоком. Давай спробуємо. На смак щось мені не дуже подобається. Вона, ну, є такий сильний молочний смак в ній, але мені цей смак не подобається. Типу, це якби є приємний молочний смак, та є неприємний молочний смак. А тут от неприємний молочний смак. Як молоко в теплі постояло, прокисло. Тепер ще переживаю, що далі буде з моїм, це, <laughs> що далі буде зі мною, типу, після того, як я поїв. Навіть через хліб це відчувається. Такий запах і смак такого добряче прокислого молока. То це начебто говорить про її натуральність, але з іншого боку, мені не дуже подобається саме от занадто, занадто такий смак прокислого молока. Прям. Це буде, <clears throat> ну, якби воно то лишається на другому місці, так як другий номер два, але воно точно мені не, не набагато менше, набагато менше подобається, ніж ось цей. Ця, ця нейтральна ще більш-менш була, а ця прям сильно така молочно, ну, про, про, не те, що кисло-молочна, а про, прокисло-молочна, мені не подобається. Так, тепер номер три. Ця знову більш-менш нейтральна. Я не відчуваю якогось там негативного запаху. Така трошки кислувата на смак. Немає якихось негативних присмаків при цьому. Просто звичайний смак сметани. Давай її з хлібом скуштую. В принципі, схожа на, от, на цей на номер один. Я би сказав, що вона менш кисла, ніж номер один. Це трохи смачніша, тому що не така кисла. Але треба перекуштувати буде. Поки що от вона, ну, може трошки краще за номер один, але треба її буде перекуштувати. Але точно краще за номер два. Тобто вона більш, більш-менш оця сметана на рівні з номером один, але треба скуштувати, яка з них менш кисла, може яка більш така солодка, смачна. Так, далі номер чотири. Ну, тут теж прям не, не, чу, не відчувається. Ні, тут такий запах є. На мені якимось клеєм пахне взагалі.
Тут є такий теж молочний присмак. Ледве-ледве відчутний, схожий на ось те, що отут номер два. Але він набагато-набагато менше відчутний. Його майже не відчувається, оцього негативного молочного присмаку. Але в цілому і ніякого позитивного присмаку тут немає. Просто, ну таке ж, вона краще, трохи краще, ніж номер два, але точно гірше, ніж е, оці ось. Ну, щас, зараз ще на хліб. Ось, трохи відчуваю цей негативний такий присмак, але ледве-ледве, набагато менше, ніж тут. Але в цілому вона не, ну, не така смачна, як оці дві, я б сказав би. Плюс консистенція в ній рідкіша. Мені здається, що це, можливо, АТБшна сметана, бо вона якась трошки більш рідка. Оці, оця теж така більш рідка була, от оці дві більш такі густі, як має бути. Але в цілому, ну, поки що номер чотири буде просто трохи краще за, ном-, за номер два. Такий поки що рейтинг іде три, один, чотири, два. Ось. Оця мені нагадує насправді два, як якась, знаєте, от є домашня, там люди люблять от домашня сметана, там домашня. Це я насправді ненавиджу, це домашнє сметана, домашнє молоко, воно мені гидке на смак завжди. Я своє здоров'я більше люблю, ніж, ніж їсти домашнє щось. Домашнє насправді їсти небезпечно, особливо якщо ви десь когось невідомого берете. То от оце, от оце домашнє, типу, ну, я, я не люблю таке, але може комусь це й сподобається, але точно не мені. Так, номер п'ять. У цій така консистенція одна з найгустіших взагалі. Тут прям такі аж пік, піки такі стоять, як, як в вершках, так прям. У неї такий приємний молочний смак прям. Ну, запаху ніякого нема. Але присмак прям навіть є такий приємний молочний присмак. Нема от цього ніякого негативного молочного присмаку. Є кислинка трошки, але вона навіть трошки солодкувата при цьому. І є приємний молочний присмак. Я б сказав, це найсмачніша сметана з усіх. Що на першому місці має бути. Але зараз будемо перепробувати з усіма іншими. Тобто просто поки що оце найгірше, номер два. Потім номер чотири йде теж таке собі. Номер один, номер три. І от номер п'ять поки що найкраще. Так, зараз от перекуштую от ще раз номер п'ять. Я її навіть з хлібом, здається, не куштував. Так, ну ще раз давайте. Вона от прям як вершки якісь. От я як у Франції їв там крем-фреш. От прям от як крем-фреш. Дійсно дуже смачно. Так, слідом за нею номер три. От номер три трохи кисліша. Але ні, ну теж доволі смачно, я б сказав би. Більш-менш на, на схожому рівні вона. Ні, номер один точно гірша, вона трошки навіть гір, гірчинка якась в ній є в номері один. Вона трошки з гірчинкою. Вона точно гірша за оці. Номер чотири. Так, це теж така. Теж трошки, може, якась гірчинка в ній відчувається, але ну, такий негативний присмак трохи є.
Ну, номер два це якась гидота, як ото, як кажуть, як, до, як ото домашнє, о, вона ще й гірчить, ще сильніше гірчить навіть. Це точно не смачно. Ну, ось такий рейтинг. Тобто п'ять, три, один, чотири, два в кінці саме. Зараз будемо дізнаватися, що є, що є, що. У мене були підозри, да, я... Злагода це насправді єдина, яка я не їв сметану раніше. І більше я їсти і не буду, викину навіть пакет, типу це реально лайно якесь. От раніше в мене була улюблена сметана, це «Президент». Я її прям найбільше любив, але зараз я розчарувався, вона аж на третьому місці. Я прям «Президент» раніше, ну, купляв найчастіше. Не знаю, може це зберігалось в А Т Б, вона погано, вона з третього числа ще зроблена. А ця коли? Ця тринадцята, свіжіша. А ця? Тут не написано, коли вона зроблена. Тільки доколи. Ну, бо це ще залежить від зберігання, як наскільки вона, от ця, наприклад, коли наскільки вона свіжа взагалі. Це молокія. Може вона прокисла в А Т Б. До третього нуль четвертого. На смак оце як наче старе прогіркле прокисле молоко. Як оце буває, любителі домашнього можуть десь у якогось неперевірених, неперевірених людей десь там на зупинці якісь купити, типу домашня там сметана, і воно таким лайном може виявитись з якогось старого прогірклого там молока. І це просто лайно, я навіть їсти не буду, я викину просто його і все. Типу, ну, реально, типу, я, я вважаю, що це лайно. Це, ну, більш-менш можна їсти ще, але, типу, теж трохи не, не, не настільки смачно, ну, просто нейтральний смак. Оце, ну, смачна сметана, але теж трошки мені щось якась гіркота відчувалася. Не знаю, може в погані умови, ми це все в А Т Б купували, може там якісь були не, не, нехороші умови зберігання, бо зараз світло ж вимикають постійно там. Ну, а це, це прям, от, от я не чекаю, ніколи не куш... Я, я їв сметану молокія, але їв її в пачках, типу, а не в цьому. Але, ну, вона виявилась дуже смачна, як я, не, я навіть не очікував. Я ніколи в стаканчику не їв, колись купляв її в пачці, здавалась звичайною сметаною. В стаканчику дійсно смачніше, <laughs> напевно, не знаю, ніж в пачці, ну так мені по пам'яті. Яготинську взагалі ніколи не їв сметану, ні разу, ніколи в житті. І виявилось доволі смачна сметана, як, як неочікувано. Ось. Ну, тобто, насправді, ну, оці дві прям реально топ. Ця трошечки гірша була, але, ну, я вболівав за президент, я думав, що це була, це, це була моя улюблена сметана, я думав, що вона переможе. <laughs> Тому, тому я трохи розстрою, розчарований, але я думаю, що може це просто умови зберігання погані, а може дійсно сметана гірша, не знаю. Це теж більш-менш хороша ще сметана, насправді. Якби оці прям топ, ця теж хороша, ця, ну, нормальна, а це лайно, яке краще не купувати. Ну, ось такий у нас виходить рейтинг. Так що, ну, на цьому все. Готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте З С У. Слава Україні і на все добре.